Де ти взяв цю землю, за яку, яку тебе пред'являють?
Я її купив на вторинному ринку. За ці двадцять років тут цю дамбу вже досліджували і судді, і прокурори, і потім різні Д Б Р, і потім знову судді, знову прокурори. Винесені десятки рішень третьої інстанції, касаційної, яка там вже остання, що це все правильно, все законно по аналогічних справах. От. Ну, тут, <laughs> тут вилазить така історія. Справа нікчемна. Я так, ну, з, з, з іронією на це дивлюся сам.
За часи Віктора Федоровича в нас в країні починав зароджуватися феодалізм. Да? Зараз в нього друга, друге дихання, ми зараз з вами живемо майже в феодальному суспільстві. В галузі енергетики я вважаю, що це тотальна корупція, свавілля, і люди ці, ну, якби, які не зараз керують, там міністри, решта, вони всі, в принципі, повинні бути на лаві підсудних. Система сама по собі є хворою, і не все залежить від керівника.
Смотрите, про- проблемы с податковой, я уже точно понял, будь это податковая или прокуратура, их нельзя решить ни в податковой, ни в прокуратуре. Единственный способ решения этих проблем на сегодняшний день, и так будет, я думаю, всегда, это судебные инстанции. Это решение этих вопросов в суде. И вот, пожалуй, наверное, это то, что я понял, и то, чем мы сейчас, то, как мы решаем эти вопросы.
Ну, часто чути, що якраз в перевіряючих їх тактика така, що окей, ви підете в суд, але ви витратите на це там місяці, а то й роки, коли ваша компанія не буде працювати.
А это абсолютно верно. Вот это вот очень, вот это вот очень абсолютная точность. Вот абсолютная точность. Вот это и есть их основная методология. Не сэкономьте время и сэкономьте время и, и деньги, не занимаясь вот этими судебными процессами. Но заплативший будет платить вечно.
Є бізнесмени, які дуже е, сильно схематозять, і е, є чиновники, які хочуть е, заробити якусь монету за рахунок того, що вони давлять е, на бізнес. А, тобто і усюди є проблеми. І я думаю, що ми як суспільство це вирішуємо, так? А, і а, публічність, якщо у вас сильний кейс, якщо вас образили, ви можете сьогодні дійти там до Офісу президента, там до міністрів, і вони розглянуть ваш кейс і а, винесуть рішення, і це буде позитивне рішення для бізнесу. І я вважаю, що бізнес, він все більше і більш захищений. Я стикаюся останнім часом багато в тому, що просто люди в владі, вони не чітко розуміють проблему, бо їм бізнес її не чітко доносить.
А коли їм доносять чітко, то вони досить швидко її вирішують. Тому ставайте членом бізнес-асоціацій, а там не давайте нікому хабарі, а якщо вас там ображають і так далі, там стучіться, там пишіть в Фейсбуку, розповідайте про свої кейси, але, звичайно, чим більше в тебе підписників, тим більш ти голосний, чим більш в тебе публічний бізнес, тим більш ти голосний. Вирішення через публічність – це набагато більш екологічний шлях, ніж купівля депутатів.
Дуже багато є обмежень в, в тому, щоб сплачувати з України на Захід якісь транзакції. От я, наприклад, вже ми десь рік просимо, щоб Нацбанк і Міністерство економіки вони е, дали добро на те, щоб можна було купувати е, розміщення промматеріалів в Тіктоці і таке інше. А це обмежено критичний імпорт, це забороняє.
Враховуючи, що це чревато завжди, що всі, хто працює з державними коштами, вони в кінці там року стикаються з тим, чи на початку наступного року вони приходять контролюючі органи і все ставлять під сумнів. Як правило, це закінчиться кримінальними справами. Левова частка оцеї, скажімо, відповідальності, що в нас саме виробники так повільно розвиваються, їх мало катастрофічно. Це от якраз лежить в першу чергу в площині державної політики і стратегії.